З днем початку великої смути, я так сподіваюся, на Росії, що очевидно вплине на хід російсько-української війни. Що ви думаєте з приводу цієї ситуації з Пригожиним і Уткіним, і ще з десятком людей, які з ними летіли, там 3 пілоти було і найближчі люди були. Ну, тобто, якщо вірити засобам масової інформації Російської Федерації, то все керівництво приватної військової компанії «Вагнер» загинуло. Що далі?
Ну, тут зараз ми можемо тільки гадати, що буде далі із вагнерівцями. Зрозуміло, що треба подивитися, чи залишилися там якісь командири, які зараз відіграють у Вагнері певну роль, і чи можуть вони їх дійсно згуртувати і пояснити якимись своїми словами, що відбулося. Тож ж головне зараз цим людям якось донести інформацію, що, власне, сталося, тому що у багатьох, я впевнений, у багатьох вагнерівців виникнуть питання. Так само, як виникнуть питання до пана Лукашенка, який гарантував і безпеку, і перебування на території Білорусі. Тобто тут зараз буде цілий такий шквал питань, які можна ну, просто годинами над ними розмірковувати. Мене більше зараз цікавить та тема, про яку ви щойно говорили з Володимиром Цибульком, тому що очевидно, що серпень місяць це вже традиційно так для Росії є місяцем, коли відбуваються відповідні путчі, відбуваються якісь потрясіння для Росії. І тут я також сподіваюся, що ще серпень не закінчився, і ми матимемо дійсно всередині кремлівської еліти дуже велике переформатування. Я, коли починався так званий мятеж Пригожина, написав, що все рухається до того, що Росією, можливо, почне керувати отаке колективне політбюро. Це було як за часів Брежнєва, нагадаю, коли роки не могли визначитися із наступником, хто буде, власне, представляти Радянський Союз. Брежнєв на той момент уже пережив двічі інсульт, він був недієздатний, він не міг нормально вимовляти половину алфавіту, як тоді жартували. Тим не менше, він залишався майже 2 роки, повторюсь, у владі.
Я думаю, що ми якраз рухаємось, ну не ми, а Росія якраз рухається до цього етапу, коли нам будуть показувати Путіна, чи двійника Путіна, чи якусь людину, схожу на Путіна. І в цей час за кулісами будуть відбуватися дуже великі тектонічні впливи. І українська війна, те, що робить Росія всередині України, я думаю, що буде одним із чинників, тому що буде проходити водорозділ між тим, як зараз виходити із цієї ситуації, і хто буде перемагати в цьому найближчому оточенні чи в так званому образі цього колективного Путіна. Чи це будуть перемагати яструби, які будуть вимагати ще більшого посилення агресії щодо України, чи будуть навпаки перемагати ті, хто вважатимуть, що зараз прийшов час якраз це спустити на гальма. І мені здається, що для України це найголовніше зараз слідкувати, як відбуватимуться якісь перестановки всередині російських еліт, всередині російської влади. Я, до речі, не виключаю, що у вересні місяці ми можемо побачити якось, наприклад, нового прем'єр-міністра Росії. На це вказують деякі моменти, зокрема і економічна ситуація, і інфляція, і те, що відбувається з російським рублем. Тобто я думаю, що оцей дрейф в сторону зміни влади, він розпочався.
Повідомляють російські ЗМІ, що бізнес-джет, який впав під Твер'ю, пропав з радарів через 26 хвилин після зльоту. І, як твердять російські ЗМІ, на багаторазові виклики диспетчера екіпаж не реагував. Літак рухнув біля населеного пункту Куженкіно і загорівся. Екіпаж із 3 людей і 7 пасажирів загинули на місці. Ну, і Білий дім уже говорить про те, що вони не здивуються, що загибель Пригожина може підтвердитися. Для Заходу, по-вашому, загибель Пригожина та й загалом це буде означати, в принципі, мабуть, зникнення Вагнера як такої структури. Ми знаємо, що їх вважають в усьому світі терористами. Що це означає для Заходу? Тобто вони, по-вашому, боятимуться продовження того, що почав 2 місяці тому Пригожин, ну, тобто бунту або імітації бунту в Україні, в Росії, даруйте. І чи ті вагнерівці, які зараз перебувають в Білорусі, повернувшись до Росії, здатні будуть на такий бунт?
Оце ж і питання в цьому теж полягає, тому що коли стався так званий мятеж Пригожина, як його охрестили, західна еліта була, скажімо так, в шоці. Тобто в них не випрацьовані от механізми реакції на подібні речі. І тоді, згадайте, знову ж таки заговорили, що треба вести, можливо, якісь переговори з Путіним, оскільки Путін може гарантувати відсутність такої громадянської війни, яка може перерости в невідомо чого. Це, до речі, стосується і сценаріїв, про які говорить, наприклад, керівництво ГУР і Кирил Буданов, який каже про те, що одним із сценаріїв є розвал якраз Російської імперії, і що для нас цей сценарій виглядає досить таки перспективним. Дійсно, для України це один з найперспективніших сценаріїв. Але західні еліти чомусь так само, як і тоді, коли вже було зрозуміло, що буде розвалюватись Радянський Союз, вони до цього часу не сприймають, що Російська імперія, в принципі, в якийсь момент може так само розвалитися, як це було в 90-х роках. І тому мені здається, що історія з Пригожином, яку вони спостерігали якими 2 місяці тому, хоч Байден, мені здається, що заявляв, що розвідка попереджала його про те, що можливий такий варіант. Вони зараз будуть прораховувати, наскільки дійсно може змінитися конфігурація всередині російських еліт. Ну, тут же ж ми вже точно розуміємо, що те, що відбувалося 2 місяці тому, це не був договорняк Путіна і Пригожина. Тобто сьогоднішня ситуація на цьому питанні поставила крапку. Тобто це був дійсно бунт, це була спроба такого путчу. І зрозуміло, що в цій ситуації Захід завжди боїться от таких ситуацій, коли вони не контрольовані.